Доброго дня, шановні радіослухачі! З вами щотижнева радіопередача «Світ у долонях» на хвилях Радіо Марія. Передача присвячена стосункам людини та природи, гармонійному співіснуванню, знов-таки, навколишнього середовища та людини. І цього разу ми розглядаємо ще один аспект нашого співжиття. Отже, сьогодні у нас у гостях в студії Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України, а також я, ведучий Олег Андрос. Отже, варто розпочати з того, що насправді природоохоронці в своїй діяльності мають опановувати дуже багато, дуже велике різноманіття професій. Так, вони мусять бути і зоологами, і спеціалістами по, наприклад, психології тварин, інколи <laughs> мають бути філософами, а цього разу на Україну насувається таке лихо, завдяки якому всі наші природоохоронці стануть ще й геологами. Чому так, будемо з'ясовувати протягом нашої передачі. А тема нашої сьогоднішньої передачі – що таке сланцевий газ? В чому, власне, його загроза або позитив для України? І будемо задавати такі от каверзні питання нашому сьогоднішньому гостю. Отже, сланцевий газ, що це, власне, таке? Чому він називається ще газ нетрадиційного залягання? Чому у цього поняття є ще свої синоніми? І, власне, коли це все розпочалося?
Доброго дня. Отож, дійсно, є така проблема, і ми про це говоримо як про проблему, а не як просто про явище. І називається це сланцевий газ, або, краще сказати, нетрадиційний газ. От, тому що є, ну, дійсно, є різні синоніми, кажуть сланцевий газ, в інших місцях трошки, в інших умовах називають газом щільних порід, але, власне, про що йдеться в цілому. На планеті є певні поклади газу і нафти, наприклад. Це головне оте от викопне паливо, яке завдяки якому на сьогодні є в сучасному вигляді розвивається наша цивілізація. І це є вичерпні природні ресурси. Нафта і газ – це є головні вичерпні природні ресурси, які вже давно вчені розрахували, що лишиться ще 20, може 30 років, і на планеті більше у тих от покладів нафти і газу не буде. І кожного разу, коли одне з родовищ газу закінчується, шукають нові і нові, і ці нові родовища, вони, як правило, набагато-набагато менше, їх розробляти набагато накладніше, складніше, і вже сьогодні дісталося ось до тих от зовсім незручних місць залягання газу, які є сланцевий газ і газ щільних порід. Що це таке? Йдеться вже не про великі поклади, як це ми звикли там знати зі школи, ще з уроків географії, наприклад, а йдеться про дрібні фактично бульбашки газу, які на дуже-дуже великій глибині, наприклад, 3, 5, 6 кілометрів, просто або затиснуті між шарами сланцю дуже-дуже невеличкими об'ємами, або взагалі в щільних породах знаходяться в формі бульбашок всередині породи. І такий газ, він дійсно є. Це той самий газ, той самий метан, який ми бачимо на кухні в комфорті. Але цей газ, його не можна відкачати з породи.
І тому для того, щоб його видобути, винайдені методики, які повинні от на цій великій глибині зруйнувати повністю породу, для того, щоб вона перетворилася, грубо кажучи, в порох. І ну, <laughs> тому щось типу того.
Або на щебінь.
І, власне, щоб газ вивільнився, після чого його можна буде відкачати. Ну, от, ну, це, власне, що таке є сланцевий газ. І от в Україні є, вони ще до кінця не розвідані, але є дві великих, як кажуть геологи, платформи, де залягають гіпотетично родовище цього сланцевого газу. Це є Юзівська площа, це південь і захід Харківщини і північ Донеччини, якраз там, де припадає Національний природний парк Святі Гори і так далі. А також це є Олеська площа, яка складається з частини Львівської області, частини Івано-Франківської області, і далі переміщається на територію Польщі. І от, власне, на цих територіях сьогодні запланована розробка родовищ сланцевого газу. Але от чому ми називаємо це проблемою? Чому ми цього боїмось, можна сказати? Тому що як видобувають, власне, от тепер от головне, як видобувають сланцевий газ? Для того, щоб його видобути, відбувається, звичайно, буріння, буриться свердловина на цю дуже велику глибину. Після чого вона, ну я не знаю насправді, як це робиться в подробицях, але свердловина розходиться на кілька рукавів і в горизонтальній площині, вже на цій великій глибині, буриться певна кількість горизонтальних свердловин, і туди під дуже великим тиском закачується колосальна кількість води. Води із спеціальним хімічним розчином. Це, до речі, абсолютно не жартома, варто сказати, що цей хімічний розчин складається понад з 500 хімічних речовин. Не з 10, не з 50, це понад 500 хімічних речовин, які певним чином під цим великим тиском реагують і руйнують породу на великій глибині. Після цього газ вивільняється і вже його відкачують. Вся ця методика називається фрекінг або гідророзрив. І все би було добре, якби цей хімічний розчин не був дуже шкідливим, дуже токсичним. І його не можна переробляти, його не можна відкачати, його ніде зберігати в цій величезній, просто в таких величезних об'ємах, адже годі уявити, стільки займе, який об'єм займе ось ця там 6-кілометрова свердловина, плюс весь той простір, який ця речовина повинна буде зруйнувати. Це дуже-дуже багато. І на нашій землі взагалі нема де зберігати таку кількість токсичних відходів. І це проблема номер один. Вона може, і власне, в чому загроза? В тому, що після того, як ця рідина опиняється вже там в породах на глибині, вона може попадати в ґрунтові води. І сьогодні, коли ми говоримо, що у нас от в себе там де трошки негараздів, там трошки негараздів, але благо, що у нас залишилась артезіанська вода чиста. І це нам сьогодні здається, що артезіанська вода – це саме ось те от недоторкане, ну дійсно, як до нього доторкнутися? І треба бурити в глибочезні скважини, свердловини, щоб її відкачувати. Але сьогодні є загроза, що артезіанська вода стане не тільки нечистою, а й взагалі настільки вона стане небезпечною для життя. Це загроза номер один. Загроза номер два, звичайно ж, коли будується вся інфраструктура для відкачування цього газу, а єдиної якоїсь такої, скажімо, резервуару підземного немає, треба бурити дуже багато свердловин, щоб його після цього гідророзриву відкачати. І це десятки свердловин на квадратний кілометр. От сьогодні в Сполучених Штатах, звідки прийшла ця технологія, є сотні тисяч скважин. Сотні тисяч, не сотні, не тисячі, а сотні тисяч. Це дуже-дуже багато. І біля кожної з них є своя інфраструктура, свій басейн, де відстоюється оця от фрекінгова рідина і територія.
Не відстоюється, в смислі перебуває прямо на відкритому повітрі.
Так, просто вона стоїть в цьому басейні з розрахунком на те, що вона просто випарується в атмосферу, бо їй просто нікуди діти. І ця територія знищена. І виходить, що підземні води забруднені, хай це стається дійсно далеко не завжди. Далеко не завжди. Під час гідророзриву оця рідина фрекінгова потрапляє в ґрунтові води.
Але є така вірогідність.
Але така вірогідність є, і якщо це буде 3, 5, 10 свердловин з тисячі, то це теж дуже велика загроза, адже самих свердловин будуть тисячі, тисячі і тисячі. І достатньо в одному місці отруйній рідині потрапити в водоносний шар, як він на десятки кілометрів навколо його весь отрують. І таким чином ґрунтові води в небезпеці, поверхня землі знищена, забруднена, і фрекінгова рідина з цих басейнів випаровується в атмосферу, забруднюючи атмосферу. І тому і жодного позитиву, власне, крім того, що просто видобувається цей газ. І сьогодні вже геологи говорять про те, що на цьому далеко не закінчуються загрози, тому що під час цього, власне, гідророзриву відбуваються міні-землетруси. І коли десь, наприклад, на рівнинній території з щільними породами це буде не дуже помітно, то, наприклад, в Прикарпатті, де збираються видобувати, це може, накладаючись на місцеву сейсміку, може призвести до руйнівних землетрусів.
Угу. Отже, ви так, в принципі, досить докладно описали, в чому полягає <laughs> проблема сланцевого газу. Однак на кожну дію існує протидія. Так, наприклад, США, країна, про яку ви згадали, там вже з'явився цілий рух проти подібного методики видобування газу, який називається рух проти фрекінгу. І відомо, наприклад, що цей рух очолили вже досить відомі особистості, такі як Пол Маккартні, дружина пана Леннона та багато інших відомих і музикантів, і артистів, які навіть створили такий собі рух під назвою «Артисти проти фрекінгу». Отже, і відомо, що вони вже почали щорічно робити акції, які охоплюють вже всю планету. Тому що насправді транснаціональні корпорації, які займаються подібними видами видобування, вони посягають фактично на надра вже кожної країни світу. Отже, що вам про це відомо і що ви можете розказати про останні такі події?
Ну, звичайно, розказати на цю тему є що, але треба почати з того, власне, коли, з чого цей рух почався. Ще 2-3 роки тому ми не знали про цю загрозу, хоча, звичайно, історія фрекінгу, взагалі появи цієї технології сягає 30 років і фактично понад 30 років вже в світі видобувають сланцевий газ методом фрекінгу. Але рух проти цього з'явився лише зараз. І от, наприклад, сьогодні, коли в Сполучених Штатах територія, знищена видобуванням сланцевого газу, перевищує розміри нашої з вами України, а говорити, ну,
Знищена в прямому сенсі слова, тобто там нічого не живе.
тобто там вона повністю зайнята інфраструктурою для видобутку сланцевого газу. І варто говорити вже про те, що просто навіть ми трошки запізнилися, ми не встигли зупинити це в цілому, але на превеликий жаль, зараз видобуток сланцевого газу вийшов за межі Сполучених Штатів і претендує на розвиток в більшості країн світу. І от, власне, з чого все почалось, рух проти цього. Він почався не 30 років тому, він почався 2 роки тому, після того, як американський режисер Джош Фокс зняв документальну стрічку «Gasland», «Земля газу», в якій показав, на що перетворила ця промисловість центральну частину Сполучених Штатів, там, де є штати Юта, Вайомінг, ну там, власне, найбільш розвинута цей видобуток. І фільм показав всі ці басейни, з яких випаровується труйна рідина, показав робітників, які працюють в захисних костюмах, щоб не торкнутися цієї рідини, а при цьому вона потрапляє в річки, в ґрунтові води, і люди п'ють цю воду, власне, помирають і лисіють тварини, які п'ють цю воду, і так далі, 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 далі. Люди відкривають на кухні кран, а замість води звідти просто виривається газ, який, якщо підпалити, просто вибухає. Це дуже гарно показано в фільмі. І сьогодні Під враженням цього фільму, власне, от саме починаючи з фільму, сформувався такий всесвітній рух. Сьогодні це найбільш наймасштабніший, наймасовіший рух проти будь-якої з екологічних проблем, які сьогодні є в світі. І він охоплює таку масу країн, що ну, важко уявити зараз ще якийсь інший рух, який би охопив протестними акціями стільки країн. І ось зовсім нещодавно, 22 вересня, була всесвітня акція проти сланцевого газу. Це було вперше, коли така акція охопила дуже багато країн світу, в тому числі і у нас в Києві також під стінами Міністерства екології та природних ресурсів відбувалася теж така акція. І, власне, ця акція мала назву Global Frack Down, тобто глобальне відкидання,
Удар по фрекінгу.
удар або відкидання цього фрекінгу. Ну, звичайно, що сама ця акція ще не призвела до якихось фундаментальних зрушень, але весь світ показав, що весь світ проти цього. І коли наша акція була досить таки скромна, і вона полягала в тому, що розігрували ми сценку під Мінприроди, в якій було показано, що Україна – це такий бар, до якого можна, люди, які тут живуть зараз, можуть підійти і попросити чистої води. А після того, як цим баром заволодіють газові компанії, ми зможемо тільки попросити отруєну воду, тому що просто іншої не буде. І, власне, після того, як відбулася ця акція, після того, як почався цей рух, дійсно з'явилась певна протидія людей, і ті, наприклад, виступають проти видобутку сланцевого газу, звинувачують в тому, що, наприклад, в Україні їх називають агентами російського «Газпрому», от, наприклад, в тому числі мене, тому що ну, мова йде про те, що от начебто, якщо ми будемо видобувати сланцевий газ в себе, ми отримаємо незалежність від російського газу.
До речі, з якої причини?
Ну, це не може бути правдою, хоча б тому, що, от уявімо, стільки наша сучасна Україна споживає газу. Звичайно, що ми не зможемо таку його кількість видобувати з отих от щільних порід, з отих сланців. І це є просто така красива ідея, щоб відволікти людей від цієї загрози, яку несе ця технологія. В інших країнах, наприклад, людей, які виступають проти сланцевого газу, кажуть, що о, це люди, які працюють на атомну енергетику, мовляв, що треба, вони лобіюють, чи то там відстоюють інтереси атомної енергетики і проти розвитку будь-якої іншої, ну, наприклад, газової. От, і сьогодні, тим не менше, можна дуже чітко стверджувати, що світ, наукова громадськість, свідомі люди, вони всюди проти цієї технології, тому що всі вже зрозуміли, що це велика небезпека. Дуже багато країн одна за одною зараз видають державні мораторії, безстрокові мораторії на видобуток сланцевого газу. Франція, Швеція, Швейцарія, Болгарія, Румунія.
Деякі країни на Сході один за одним видають мораторії, якими забороняють видобуток сланцевого газу. У Франції, наприклад, коли був виданий мораторій, його зачитували перед всім народом, коли просто тисячі, тисячі, десятки тисяч людей прийшли почути, як для них спеціально зачитали цей мораторій, що більше у них у Франції цього не буде. Після цього Франція навіть на цьому не зупинилась. Вона змінила своє законодавство, чим ввела кримінальну відповідальність навіть за спроби розвідки сланцевого газу, покладів сланцевого газу. І ось найбільшою такою важливою новиною, от серед, скажімо, для тих, хто відстоює безпеку природи і наполягає на небезпеці сланцевого газу, стала не те, що артисти відомі, не те, що країни, серйозні, цивілізовані країни проти цього, а те, що ось зовсім нещодавно, кілька днів тому, буквально відбувся конгрес, світовий конгрес Міжнародного союзу охорони дикої природи, який висловився також проти видобутку сланцевого газу. Тут дуже важливо пояснити, наскільки це важливо. Міжнародний союз охорони дикої природи – це організація, членами якої, це найбільше в світі громадське екологічне таке формування, членами якої є не лише громадські організації, а й країни. Наприклад, от Україна не є членом громадської Україна не є членом Міжнародного союзу охорони дикої природи, а, наприклад, 86 інших країн є членами як країни. І коли ось буквально днями Міжнародний союз охорони дикої природи закликав всі країни світу заборонити видобування сланцевого газу шляхом фрекінгу, заборонив відмовитись від фрекінгу і поставити його поза законом. І під цим підписалися 86 країн і сотні і сотні громадських організацій з усього світу. Мабуть,
Ну, в тому числі, власне, організацію, яку ви представляєте, яка є членом.
так, наша організація Національний екологічний центр України також є членом Міжнародного союзу охорони дикої природи. Дуже прикро, до речі, що ми є членом цієї організації, а Україна не є. От, на відміну, наприклад, від тієї ж Франції, Болгарії і так далі. І коли під цим підписуються сотні організацій авторитетних з усього світу, коли під цим підписується 86 держав, мабуть же, це достатній аргумент, щоб над ним задумався кожен. І, власне, у нас з приводу цього виникла дуже цікава ідея. Ідея з приводу Джоша Фокса. От, до речі, ну я так з свого боку спитаю у вас, чи чули ви вже, що є така ідея, а потім розкажу слухачам, про що мова.
Так, безумовно, про цю ідею я чув, я читав її на вашому блозі, це блог Національного екологічного центру України на сайті «Природа України». І кожен бажаючий може з цією ідеєю там ознайомитись. Але, ну, передаю слово вам.
Ну, добре.
Щодо Джоша Фокса, до речі, пару слів про те, хто він Ну, хто він є? Це людина, до якої безпосередньо стосується ця проблема, тому що у нього ділянка знаходиться на місці розвідки сланцевого газу.
Ну, тобто місце, де він просто живе.
Так, до нього, власне, прийшла оця велика корпорація, сказала, що ми або викупимо вас за велику ціну цю ділянку, або іншими якимись засобами примусимо. І, власне, з цього все і почалося у 2008-2009 роках. І таким чином Джош Фокс, він купив камеру, він почав їздити по всім Сполученим Штатам Америки, брати інтерв'ю у людей, почав знімати всі ці там жахливі подробиці, там, де, наприклад, відкрите джерело, там тече вода, і підносиш запальничку, і джерело вибухає, тому що воно наполовину складається з цього сланцевого газу. Ну і так само він зустрів багато інших активістів, вчених, які йому допомогли зняти цей фільм. Ну, далі, власне, чим можна зарадити Джошу Фоксу і допомогти йому розвивати цю ідею, зараз розкаже Олексій.
Ну от, власне, ми подумали, що сьогодні, Джош Фокс, от сьогодні це є просто активіст, який, на відміну від всіх інших, зняв фільм. Він їздить по Сполучених Штатах, добивається призупинення нових розробок сланцевого газу, добивається нових досліджень, читає лекції. Просто сьогодні він виглядає, здавалось би, просто активістом. Але насправді роль Джоша Фокса набагато вища, ніж можна собі просто так подумати. Це людина, яка відкрила всьому світу очі на цю проблему. 30 років ця технологія фрекінгу, цього гідророзриву, яким пробували раніше видобувати сланцевий газ, але не робили цього, тому що був такий газ, а тепер звичайний традиційний, як то кажуть, газ. Він закінчується, і тепер...
І правила гри змінюються.
Так, і правила гри змінюються, і тепер намагаються великі корпорації продовжувати свою газову промисловість, але вже на нових технологіях, на нових типах газу, на цьому, власне, сланцевому, і, відповідно, зростає шкода для довкілля, яка цим викликана. І от, власне, про що ми подумали, що сьогодні Джош Фокс є людиною, яка своїм фільмом мобілізувала найбільшу кількість населення Землі проти якоїсь екологічної проблеми. Ми не пригадуємо випадку, коли хтось один, якась одна людина мобілізувала би таку кількість людей в усьому світі проти екологічної проблеми. І ми вирішили, що, здається, це от саме той героїчний вчинок, саме те, за що людина мала би отримати Нобелівську премію в категорії за мир.
Такий собі Махатма Ганді, але від природоохорони, або Мартін Лютер Кінг.
Ну от, наприклад, один з лауреатів попередніх Нобелівських премій в категорії за мир Ел Гор, який зняв фільм про...
Я написав книгу «Незручна правда».
Так. От саме, власне, «Незручна правда», фільм і книга про глобальну зміну клімата. І це теж був подібний вчинок, але якщо ми говоримо про глобальні зміни клімату, то більшість з нас, от кожен, наприклад, кожен з наших слухачів сьогодні, не всі можуть сьогодні прямо щось зробити, щоб завадити глобальним змінам клімату. І от як говорив Девід Еттенборо, от, власне, відомий ведучий телеканалу BBC, якого можна побачити, ну, в більшості фільмів про природу компанії BBC, що більш важливими є ті локальні дії сьогодні, які ми можемо зробити, ніж глобальні дії, які нам доведеться робити завтра. І тому сьогодні, от, дякуючи Джошу Фоксу, люди по всьому світу можуть спробувати зупинити в кожній в своїй країні, в своїй місцевості, спробувати зупинити цей видобуток для того, щоб нам не довелось потім думати через кілька років або через кілька десятків років, що нам робити з отруєною планетою. І це все відбувається, цю можливість врятувати планету нам дав один єдиний Джош Фокс, який просто, отримавши запрошення, пропозицію газової компанії продати свою ділянку їй, вирішив поцікавитися, а що ж буде з цією ділянкою. І от, власне, з цього все почалось. І тому ця одна людина, цей один кінорежисер, він дає фактично своїм фільмам, дав шанс всьому людству врятувати свою планету. І мені здається, що дійсно це вчинок вартий, дуже вартий Нобелівської премії. Ми зараз підготували клопотання до лауреатів, ну, власне, так, це, до речі, виявилось великою проблемою.
До речі, хто має право висувати на Нобелівську премію?
От, наприклад, я вважаю, або от ви, Олеже, теж вважаєте, що треба подати певну людину номінувати на Нобелівську премію. Але ми не можемо цього зробити. Є дуже серйозні обмеження, є певні організації, такі як, ну, наприклад, Організація Об'єднаних Націй може подати клопотання таке, може подати Червоний Хрест. І от,
Або певна агенція цієї Організації Об'єднаних Націй.
або, ну так, тобто є організації, які є світового масштабу, і, ну, на превеликий жаль, ми не можемо цього зробити. Але номінувати може кожен, хто вже отримував Нобелівську премію. Тобто людина, будь-яка людина, або організація, або якесь формування людей, які отримали Нобелівську премію в минулому, вони мають право будь-кого номінувати на здобуття тієї ж Нобелівської премії. І ми сьогодні звертаємось підготували звернення до всіх, хто за останні 20 років отримав Нобелівську премію в категорії за мир, а також хто її отримав в галузях біології, хімії. От, ну, тобто всіх, хто дотичний приблизно до цієї тематики, з проханням номінувати Джоша Фокса. Ми дуже сподіваємось, що це відбудеться, і це потрібно не лише для того, дійсно, мені буде дуже приємно, якщо Джош Фокс отримає цю Нобелівську премію, але більш важливо буде, якщо ось, власне, Нобелівська премія, яка є дуже авторитетною науковою і просто визнаною в світі такою, власне, подією, а визнає, що ця людина дійсно зробила важливий вчинок для світу. Це настільки підбадьорить людей в окремих країнах, коли є активісти, які борються проти цього в Австралії, активісти, які борються проти цього в Південній Африці, десь там в Індонезії, врешті у нас в Україні. І дуже важливо, щоб була така підтримка, коли було б кожен би розумів, що він частина якої, що він встромляє, скажімо так, палиці в колеса великій небезпечній
Індустрії.
індустрії, і його палиця, яку він встромляє їй в колеса, це одна з тисяч тисяч палиць, що цим займається весь світ. Просто щоб кожен розумів, що весь світ проти цього, і щоб, власне, оці великі корпорації, які сьогодні повністю ігноруючи потребу зберігати природу, несуть їй таку загрозу, щоб вони теж розуміли, що проти них повстає весь світ, весь світ їм каже ні. Фрекінгу на нашій планеті місця немає і не повинно бути. І хотілося б ще додати, фактично, ми от в одній з минулих передач говорили про книжку Каттена «Кінець техноутопії». Так от у нього там є прекрасна фраза, що сьогодні людство з люттю краде у майбутнього. Так от видобуток сланцевого газу – це якраз ота от приклад того, що ми просто можемо вкрасти в себе майбутнє.
Угу. Взагалі, щодо Джоша Фокса і подібного роду фільмів, варто сказати, що 2011 в США це став якимось своєрідним проривом в плані подібної кінозйомки, тому що на Оскар, наприклад, номінували як мінімум 5 фільмів природоохоронної тематики. Один фільм, наприклад, про те, як активісти відновлювали місто Детройт, яке фактично зараз закинуте. Другий фільм – це про Деніела Макгована та його соратників, які боролися радикальними методами з вирубкою лісу і врешті потрапили до в'язниці. І ще декілька фільмів, які там присвячені глобальному потеплінню або подібним проблемам. І, власне, фільм Джоша Фокса, знятий у 2009 році, він став одним з перших в цьому ряді такої новітньої хвилі і американського кінематографу, і взагалі світового, тому що фактично подібні фільми можна знімати тими методами, які стали доступні вже простим активістам. Тобто на подібну камеру, подібний метод зйомки він навіть стає дуже поширеним. І варто сказати, що виходить так, що кіномистецтво, воно поступово стає на бік природоохорони в цьому плані. І щодо, роблячи певні підсумки, мусимо сказати, що, як бачимо, якби ті люди, які виступають проти видобутку сланцевого газу, не обов'язково є шпигунами Росії. До речі, і сама Росія скоро вже буде поступово переходити на видобуток цього типу газу. І це вже говорить про те, що вона теж здається фактично перед цими загрозливими світовими тенденціями.
І тим не менш, виходить так, що нарешті до України дійшло до українських активістів дійшло усвідомлення, що сланцевий газ є якоюсь небезпекою, якимось лихом. І події останнього літа цього показали. До речі, маємо згадати тут і висловити подяку тим людям, одинакам, які самотужки переклали фільм «Гесленд» українською мовою, зробили до нього субтитри і вивісили цей фільм в інтернет, і кожен бажаючий може його вільно скачати на різноманітних файлообмінниках. І презентація цього фільму сталася в травні 2012 року саме в Києві на одному з засідань так званої вільної школи освітньої ініціативи. І тому якби будь-який слухач нашої передачі може потім зайти на XUA або RuTracker, або якийсь інший файлообмінник і безкоштовно і повністю легально скачати цей переклад.
Ну, більше того, можна не шукати фільм на файлообміннику, можна просто набрати в інтернеті пошук російською мовою фільм «Сланцевий газ» або фільм «Гезленд», і ну, якщо це буде набрано українською або російською мовою, відразу знайдеться кілька місць, де можна просто онлайн подивитись в інтернеті. І от я сьогодні перед передачею дивився, фільм з'явився в інтернеті понад місяць тому, ну вже, мабуть, близько 2 місяців тому з'явився фільм, який повністю перекладений, повністю озвучений активістами не лише в вигляді субтитрів, а повністю. І вже сьогодні ми маємо 15 тисяч переглядів. Тобто, звичайно, могло б бути і більше, але 15 тисяч українців лише з цього
За останній місяць подивилися цей фільм.
Так, і це значить, що Україна не байдужа до цієї проблеми, Україна цим цікавиться, і я думаю, що наша вдячність Джошу Фоксу найкраще буде в тому, що ми зможемо його мрію, скажімо, зупинити це, втілити в життя.
Отже, наша передача добігає кінця. Нагадую, що з вами сьогодні в гостях нашого ефіру був Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України, та я, ведучий Олег Андрос. Наша передача «Світ у долонях» присвячена проблемі людини, це стосунків людини та природи, виходить в ефір кожного тижня. Отже, до зустрічі. Дякую за увагу.